Раз. Сколько ви вірили? Чотири.
Чотири. І три підключені.
І три підключені.
Да, ось одна, там шістдесят п'ять.
Наскільки, на, наскільки людей у вас пункт незламності? На шістдесят п'ять осіб. Хорошо. А укриття?
Тут на сто тридцять.
На сто тридцять.
Просторе приміщення з ремонтом, проведеною системою електроживлення та вентиляції, обладнане усім необхідним для комфортного перебування. Саме так виглядає пункт незламності та укриття, розташоване в одній з гімназій Довгинцівського району. З листопада цього року ця локація розпочала свою роботу та доповнила міську мережу пунктів незламності.
Наш пункт розрахований на шістдесят п'ять осіб. Він облаштований всім необхідним відповідно до регламенту, тобто локальним освітленням, бензиновим генератором, засобами гігієни, засобами для зарядження телефонів, штучним освітленням, є запас пального в достатній мірі. Тобто все, що необхідно по регламенту, в даному пункті на сьогодні є.
Збільшення кількості пунктів вкрай необхідне, адже тут кожен має безкоштовно зігрітись чи підзарядити гаджет, навіть в умовах тривалого знеструмлення. У пунктах незламності встановлені генератори, теплові гармати або буржуйки. Крім питної та технічної води, медичних аптечок є куточки для дітей, де вони можуть згаяти час за розмальовками або читанням книг. Важливою складовою є зона для немовлят, де матусі зможуть нагодувати та переповити дитину. Крім того, щоб бути завжди на зв'язку, вже сто тридцять вісім пунктів укомплектовані старлінками.
Враховуючи минулорічний досвід, коли ворог бив по нашій енергетичній інфраструктурі, намагаючись залишити нас без електрики, тепла і води, ми ретельно готуємось до цієї зими. Ми готуємось також до будь-яких ситуацій, до будь-яких викликів. І ми ну, майже в два рази збільшили кількість пунктів незламності. От зараз ми знаходимося на одному з таких нових вже пунктів незламності.
У Довгинцівському районі створено чотирнадцять пунктів незламності, зокрема тринадцять у закладах освіти та один у закладі культури, а також у відділеннях поліції та промислових підприємствах. Крім того, торгові центри підготували місця для підзарядки гаджетів. У всіх пунктах, облаштованих у гімназіях, школах, ліцеях та закладах культури, є укриття. Загалом у Кривому Розі підготовлено вже понад двохсот пунктів незламності, тож місто готово до дій у надзвичайних ситуаціях та продовжує зміцнювати відповідну інфраструктуру. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.